Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у просторі свободи на телеканалі D один. І зараз у властивій нам творчій манері ми запропонуємо вам прем'єру пісні. І не просто прем'єру пісні, а спілкування з виконавцем і автором цієї пісні, якого, до речі, ви добре знаєте, прямо тут наживо в студії. Більше того, можливо, ми попросимо цю людину виконати щось спеціально для нас, для нашого з вами столику, прямо у цій студії. Більше того, ця людина є в українській Вікіпедії, і її гурт теж є в українській Вікіпедії, що нам від цього нам вдвічі приємніше. Отже, Роман Бахарєв, співак і артист гурту BAH.ROMA. BAH.ROMA, Бахарєв Роман, як не важко здогадатись, у нашій студії. Радий бачити вас, Романе.
Вітаю навзаєм.
Романе, каюсь, я вас не впізнав. Знаючи, що сьогодні ви будете в нашій студії, я передивився ваші відео вчора і сьогодні зранку в Ютубі. От ваше свіженьке відео під назвою «Квітень» кілька місяців тому датується. Ви там з довгим волоссям. А коли я побачив вас з коротким волоссям, я не одразу адаптував е, картинку. Mm-hmm. От що сталося, Романе?
Е,
З чим пов'язана зміна іміджу?
е, нічого такого, просто я вирішив е, підстригти волосся, яке мені заважало. От, і це, знаєте, напевно, що коли, коли осінь приходить, мені здається, що це взагалі така пора, коли а, закінчується якийсь цикл для мене особистий, от, і починається новий. От, і я вирішив просто позбутися зайвого і почуваюся зараз набагато, знаєте, як мені трошки вільніше просто від того.
А я думав, якраз довге волосся – це ознака от якоїсь свободи, чогось такого. Ну,
Свобода – це ж про інше, це ж про вибір, скоріш за все.
от я, до речі, про вибір. Хотів вас запитати. Ви представник, от я читав, я не дуже розбираюсь у музичних термінах, я читав, що ваша творчість – це яскравий інді-рок. Це правильно? І, і що це таке? Я бачу вашу посмішку, можливо, для вас це теж відкриття.
Е, ні.
Я читав, це так про вас пише Вікіпедія.
Е, знаєте, справа в тім, що коли ти випускаєш пісню, от, і ти її завантажуєш на майданчики, де люди потім можуть слухати музику, а ти в будь-якому випадку маєш обрати якийсь жанр, до якого має належати твоя пісня. От, і коли ти заповнюєш анкету, то тобі в будь-якому випадку потрібно зробити цей вибір. От, і, ну, інді – це від того, що independent, тобто незалежний артист, от, і незалежна музика, незалежна від лейблів, від продюсерів і е, таке інше. Тож я обираю інді, і це просто характеризує те, що я незалежний.
Взагалі, вашому ж гурту, знову ж таки, Вікіпедія, з дві тисячі дев'ятого року виник проєкт BAH.ROMA, хоча ви співали і раніше, знову ж таки.
Так.
І сам то ви донеччанин з Підгорлівки.
Так, зараз це місто називається Чистякове, раніше Торез, яке вже довгий час з самого початку окуповано Росією з дві тисячі чотирнадцятого року. Там пройшло, пройшло моє дитинство, юність. В Донецьку я здобув свою першу освіту, от, а потім вже переїхав в Київ просто за своєю мрією.
Про мрію. Як людина, митець, я невеличкий секрет вам відкрию і нашим глядачам, ми зараз працюємо над великим проєктом, він називається «Воїни світла митці», це митці, котрі зараз на передовій. Там, до речі, ваш колега Сергій Василюк, гурт «Тінь Сонця», це один із героїв. І мене от зацікавило, я їх розпитував і вас запитаю. Коли наступає оцей момент, і чи відчувається він таким от моментом в часі, що людина, митець, от відчуває щось, що їй потрібно віддати іншим, поділитись, не знаю, думками, емоціями, ну, чим завгодно. От як це відбулося з вами?
Mm, ну, скажімо так, що з початку війни, в принципі, відбувається багато змін всередині, в першу чергу, от потім ззовні, тому що змінюється коло спілкування. Там я все своє життя е, говорив російською, тому що ну, це Донецький регіон. Коли сталося повномасштабне вторгнення, я поч... я, е, якийсь час це в мене зайняло, щоб перейти на мову. Е, от, і знаєте, е, і от ці всі зміни, вони відбуваються поступово.
Угу.
От, коли ти відчуваєш час, в якому ти знаходишся, запит суспільства. От, і музика – це інструмент, який може м, відповісти на певні питання, дати просто відповіді. От, або навпаки, задати питання якісь. От, тому я думаю, що митці через свою призму, відчуваючи час, відповідають на питання суспільства.
А, а якщо говорити про ці зміни і у митці, і у суспільстві, що ви відчуваєте зараз від своєї аудиторії? Ви зараз, я знаю, багато виступаєте і перед Збройними, Збройними силами, і з благодійними концертами проводите волонтерську роботу. От розкажіть про це. І яка аудиторія зараз? От як вона змінилась, ну, починаючи там
Е, ну от я відповім на останнє питання про аудиторію.
за останній час?
Я думаю, що вона все ж таки більш свідомою стала.
Угу.
От, і я відчуваю себе більш свідомим, тому що Раніше я, скажімо так, я не любив людей, які радикально налаштовані, тому що з ними було важко домовитись про щось. От у них є якась певна там своя точка зору. От зараз я розумію, що я також став радикально налаштованою людиною, тому що для мене важлива мова, і це пов'язано з дуже багатьма аспектами в моєму житті. Мої друзі пережили окупацію в Бучі, і після деокупації ми з командою поїхали підтримати людей, які були в окупації. І ось це, напевно, був мій останній концерт, де я співав свої старі російськомовні пісні. Дівчата, які прийшли на ці концерти, от вони сиділи, там була невеличка аудиторія, але вони отак закривали собі вуха, тому що не могли чути російську мову, бо вони прийшли через пекло окупації. Ну, це просто важко навіть описати словами. От, і от, і от оці зміни, вони відбувалися, відбувалися. І зараз, ну, я розумію, що е, там в Дніпрі, в Одесі, в, багать, в багатьох, в принципі, містах, які були русифікованими, от, е, люди е, продовжують спілкуватися російською. Але моя задача як артиста саме через музику, через пісні закохувати молодь в мову. Так само, як колись я закохався, коли там мені мама співала колискові українською. От тому я думаю, що я на правильному шляху. От, і от аудиторія, вона точно свідома, вона відчуває по-іншому. І мої концерти зараз, вони відбуваються теж по-іншому. Я ем, не знаю, напевно, що ми стали більш дорослі.
Ми стали кращими.
Ну, кращими, напевно, в чомусь так. В чомусь е, точно стали кращими. От, ну, і, в принципі, зараз ем, я просто не, я навіть не розумію, як можна провести жоден день без того, щоб не там. Якщо ти не у війську, то ти маєш допомагати війську, тому що у війська має бути тил. От, і, ну, це про свідомість. От, і мене оточують, в принципі, здебільшого люди, які свідомі, які розуміють, що вони роблять, для чого вони роблять, от, в який бік вони рухаються. От, мені б хотілося, щоб таких людей просто ставало більше і більше.
Ви згадали про Бучу, а ви ж працювали над фільмом про Бучу, ну, в сенсі над музичним рядом, над саундтреком до цього фільму.
Так.
Яким це був для вас досвід?
Ем, ну, я, в принципі, написав не тільки саундтрек, я ще робив музику до цього фільму. І е, це, в принципі, напевно, що був мій перший досвід е, роботи в кіно як композитора. Ем, це було складно, але і цікаво натомість. Тобто досвід, якому я дійсно вдячний, я вдячний команді, яка довірилась мені, моєму таланту. І знаєте, от у мене був такий виклик, коли я вперше прочитав сценарій, потім зустрівся з режисером, він мені розказував, що він хоче, як він хоче, щоб це все звучало. От я подумав, щоб класно було, якщо б в фільмі звучав оркестр. Але у мене був обмежений час і, на жаль, обмежений бюджет, і мені просто потрібно було із чогось це зліпити. І мій е, близький товариш, який з дружиною пережили окупацію в Бучі, е, вони геніальні музиканти, він віолончеліст. Е, Я його запросив до себе в Київ в гості, і ми майже кожного дня працювали над музикою. Я записував його безліч разів, його інструмент, його гру. І з одного його інструменту я зробив цілий оркестр. От.
Це який неймовірний сюжет. Про це можна знімати окремий фільм, про те, як віолончеліст, який пережив окупацію, працює над фільмом про цю окупацію.
<laughs> Напевно.
Слухайте, наскільки це символічно і глибоко. І трагічно. Давайте тепер перейдемо до прем'єри, до вашої пісні. Зараз. Я за освітою філолог, мене одразу до текстів тягне. Є кілька питань.
Так.
По тексту. Отже, <clears throat> і пам'ять бреше або забув, засмаглі плечі, і я вже не збагну, уйди, залишся поруч. Заплющу очі, ми поруч. Оце от уйди, залишся поруч. І там ще, ще є один момент. Зараз, зараз, зараз. Ага. Роздягни мене, я ще не забув, як вогонь горить, і як тане лід, і любов пройшла, але я люблю. Так цілуй мене, я тебе люблю. Уйди, залишся поруч, любов пройшла, я тебе люблю. Знаєте, от жінки послухають і потім скажуть, як же ж вас, мужиків, зрозуміти? Уйди, залишся поруч.
Так, так.
Що мав на увазі автор, коли писав ці рядки?
Ну, у автора просто було натхнення, але це про, напевно, про якісь сумніви, які виникають у кожного з нас щодня. І це теж про вибір, який ми робимо, коли прокидаємось зранку і коли засинаємо ввечері. Це про те, що там є певні, напевно, проблеми, з якими ми намагаємося, які ми намагаємось вирішувати щодня. І це про оцей вибір. Але вибір, який виникає через сумніви. От і ти намагаєшся на ось цих емоційних своїх внутрішніх вагах зрозуміти, що е, саме ти хочеш.
А я зрозумів цю пісню як зізнання в коханні.
Без, безумовно, звісно, це пісня про кохання і це присвята моїй коханій людині, з якою, напевно, ми переживали а, трирічний такий, знаєте, коли от три роки люди разом, потім які, якась криза настає, і от у нас була криза в стосунках, і я думаю, що саме, саме завдяки цьому з'явилася ця пісня. Але ми пережили цю кризу, і, і так, і все добре.
Катерина реальна.
Реально, звісно ж.
Пані Катерина, наші вам вітання. Пісня класна. Романе, ви в Дніпрі. Давайте будемо відвертими з нашими глядачами. Ми зараз виходимо в етері в понеділок, але спілкуємось ми з вами в п'ятницю, ну, тому що знайшли можливість для спілкування. У вас попереду сьогодні ввечері в п'ятничний концерт, але вийде це все наше спілкування в понеділок. Я до чого? Все ж таки Дніпро, ми дніпряни, у нас, знаєте, є свій маленький містечковий, безумовно, патріотизм такий. Да, приємно, коли про нас щось говорять приємне, хоча, можливо. Я про те, що який є для вас Дніпро, з чим він пов'язаний, з якими асоціаціями і чого ви очікуєте від сьогоднішнього концерту. А в понеділок я перевірю особисто, як воно було.
Е, я, я, правда, я люблю це місто. Я, напевно, що перші свої концерти, які я грав з гуртом, я грав саме в Дніпрі. От я пам'ятаю ці концерти, на них приходило не так багато людей, але вони були дуже е, теплими. Е, тут живе велика кількість моїх друзів. Е, напевно, що е, для мене це близькі люди, тому що ми познайомилися під час війни, ми там допомагали війську. І от сьогодні саме я граю для того, щоб зібрати якомога більше грошей для моїх друзів з батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. От, і сподіваюся, що нам все вдасться, і ми наблизимо ще трошечки нашу перемогу. Просто, знаєте, от я весь час намагаюся сказати і довести людям, що на війні не буває маленьких справ. І от будь-який донат, будь-який репост в соцмережах, якщо немає можливості задонатити, але є можливість зробити репост, допомогти чимось, це обов'язково треба робити. От і ось такі заходи, як сьогодні, вони просто всі зараз спрямовані на те, щоб збирати гроші і залучати ці гроші у військо. От, тож, сподіваюся, що сьогоднішня наша ціль – сто тисяч гривень. Якщо нам вдасться зібрати більше, я буду щасливий. Якщо ні, я все одно буду щасливим, тому що ми в будь-якому випадку це зробимо.
Давайте я потім з вами зв'яжусь і в понеділок в прямому етері, в якому ми, власне, от парадоксальна, да, ситуація, зараз знаходимося, я потім озвучу, чи вдалося виконати цю місію. І от про що ще вас хочу запитати. Я задаю це питання всім гостям, ну, умовно, із зірковим статусом. От А потім у мене є така мрія після перемоги змонтувати всі ці відповіді в одне полотно. Питання таке, дивіться, от мені здається, що у нас війна, у нас біда, у нас смерті, але попри це ми перебуваємо в якомусь неймовірному творчому феєрверку. От що відбувається з українською піснею? Вона вийшла на якийсь новий, неймовірний рівень. У нас з'явились пісні. Ваші пісні завжди були, я прослухав, пісні із сенсами, але, ну, можливо, вони якось губились на фоні оцих там шльопалі-шльопки і, і, і все таке. Зараз шльопки вже відшльопали, все, нам, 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 ну, це не актуально. Зараз актуальні от такі пісні, як у вас. І, і це відбувається не лише з українською піснею. Наш театр, кіно ми згадували, література, не знаю, художнє мистецтво, там модельєри навіть наші розривають якісь ці подіуми, в спорті теж, які ми класні. От у нас, да, до нас прийшла біда, але вона якось переосмислюється і от так от в якісь неймовірні речі відбувається оцей вихлоп. А там на болотах, от вони, які, вони як, були, якими були, у них нічого цього немає. У них оця гниль ще радянська, вони просто її ворушать, додають в неї якогось сучасного нацизму, але це ну, не відчувається як щось нове. От вони клупаються в тому, в тій своїй багатці, і вона лише більше від того воняє. От чому така різниця? Чому у нас от, оце все таке яскраве, попри все, попри біль, а у них болото і болото?
Е, ну, у нас утворився вакуум, і цей вакуум потрібно заповнювати. От, і це відбувається дуже природньо. От, тобто таким природним шляхом. Тобто е, у нас весь час в Україні були талановиті люди. От, і, е, але е, попри те, що е, майже більшість холдингів, е, які були в ефірі, там здебільшого була якась російська попса. От. І зараз цього немає, і зараз пішла вже шароварщина, тарабарщина в небуття, і е, з'являється класна українська музика, і не тільки музика, як ви сказали. Е, зараз чого тільки вартує, що от просто в Києві зараз скрізь відкриваються книгарні.
Угу.
От і, е, і це так класно, ти дивишся, що просто люди в книгарнях, туди можна прийти, випити кави, купити книжку або просто посидіти, почитати. Про театр я взагалі мовчу, просто ти не можеш купити квитків, е, немає просто е, квитків, щоб купити, це треба вистояти в черзі або там купити заздалегідь. От. І цей вакуум, він дійсно наповнюється талановитими творцями, митцями. От і стосовно болота, ну, типу, наших сусідів, ну, мені взагалі не цікаво говорити навіть про це. Я б дуже хотів, щоб з часом ми просто взагалі відокремилися від цього і не згадували. От, тому що ми так, такий довгий час перебували під впливом цієї, так, так би мовити, культури. От. Але зараз я думаю, що наша музика може конкурувати з європейською, світовою музикою. І я своїм прикладом можу, на своєму прикладі сказати, що от минулого року мій, мій трек потрапив в категорію з Кендріком Ламаром на, в номінації Гремі в хіп-хоп. От, тобто, ну, і це для мене теж, знаєте, ну, тобто я ніколи взагалі не думав, що таке можливо, а тут, виявляється, можливо все. Лише тільки треба захотіти цього.
Знаєте, життя така неймовірна штука, що у часи найтяжчих випробувань воно все одно відкриває якісь нові можливості і нову мету. Гітара на нашому столі, не дарма, і я так думаю, будемо співати.
Я взяв її з собою, да, все ж таки, все ж таки заспіваю. Е, доведеться зробити це наживо.
Будемо, ви будете співати, а ми будемо слухати. О!
Мам, кульгаю по тих сходах я. Мам, я міг би бути Богом там. Мам, палають мої крила, тремтять мої вітрила, лишаються хвилини нам. Знайти відповіді, вічність у темряві, промінь і полум'я. Тримай, тримай, тримайся, будьмо завжди людьми, стали дорослішими, Мрії нездійснені, залишай, залишай, залишаю, залишай, залиши, залишайся. Мам, кульгаю по тих сходах я є. Мам, я міг би бути Богом там є. Мам, палають мої крила, тремтять мої вітрила, лишаються хвилини нам. Call me, чи напиши, як ти є і як батьки, може, в останній раз залишай, залишай, залишаю, залишай, залиши, залишайся. Мам, кульгаю по тих сходах я. Мам, я міг би бути Богом там є. Мам, палають мої крила, я відчуваю силу, у мене є вітрила. Мам, кульгаю по тих сходах я є. Мам, я можу бути Богом сам є. Мам, палають мої крила, тремтять мої вітрила, лишаються хвилини, минає літо з ними, і ми минаєм з літом. Мам.
Знаєте, я слухав вас. По-перше, я зрозумів, що ви свої приспіви будуєте на дієсловах. От у вас у пісні «Катерина» було «люблю, люблю, люблю», а в цій пісні у вас «залишай, залишаю, залишайся», знову ж таки.
Так. Так.
І я неймовірно вдячний вам за цей образ «Палають мої крила». Коли літо скінчається, життя продовжується, воно переходить, ну, можливо, якусь нову, але у вас палають мої крила, лишаються хвилини, тремтять вітрила. От людина у передчутті чогось, от вона пройшла якесь випробування, і, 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 і далі її чекає щось, але щось інше.
Але щось світле і добре.
Що світле, що світле, да, що світле і добре.
Безумовно, тільки так.
Я вдячний вам, Романе, дуже класно. Я давно не слухав отак близько на, на, наживо пісні, і знаєте, воно... Я зичу вам, от щоб ваш концерт пройшов, от ще, щоб ваші глядачі, я переконаний, що так і буде, перейнялись от тим, що щойно ви мені послали, я це відчув, і от ця пісня, вона просто потягнула, потягнула, потягнула за собою.
Дякую, дякую.
Літо пройшло, але осінь продовжується. Осінь нічим не гірша, ніж літо, вона несе нам свої осінні відчуття, а далі буде ще нове літо. І ви напишете нам нові пісні.
Дякую, дякую.
Дякую, Романе. Дуже класно, дуже приємно. Давайте ще зв'яжемося з вами. От як пройшов концерт, я в понеділок в прямому етері обов'язково це озвучу. Дякую.
Дякую.
Дякую вам, шановні, що були з нами. Наш етер «Простір свободи» продовжується. І після цієї паузи, зараз я попрощаю, попрощався вже, власне, з Романом. Гурт «BAH.ROMA» шукайте, знову ж таки, нагадаю, шукайте, лайкайте, коментіть в соціальних мережах, в Ютубі, на стрімінгових платформах. В Ютубі гурт «BAH.ROMA» так і називається. «BAH.ROMA» тільки латиницею. Підтримуйте своїх, за своїх треба топити. Вони того варті. Ну, ми ж всі свої. От один за одного і стоїмо. Зараз невеличка пауза, а потім продовжимо. Слава Україні!